Я зачитаю Слово Господнє, записано в Дії святих апостолів, п'ятий розділ з тридцять третього віршику. Апостоли свідчать перед Синедріоном, намагаються прийняти певне рішення стосовно їх. І частина Синедріону бажала просто знищити апостолів. П'ятий розділ, тридцять три, Дія святих апостолів. Почувши це, вони запалилися гнівом і радилися убити апостолів. Тоді встав в Синедріоні один фарисей на ім'я Гамаліїл, учитель закону, шановний усім народом, і звелів випровадити апостолів на короткий час. Друзі, хвиля протидії для святого і побожного, вона може підніматися не тільки ззовні, вона може підніматися навіть зсередини. Ті, які пильнували над виконанням закону Синедріон, це шановні люди, і серед них найшанованіший Гамаліїл, вчений того часу. В Дії святих апостолів, двадцять другий розділ, третій вірш, апостол Павло свідчить про себе, що він був вихований біля ніг Гамаліїла. Це був такий і науковець того часу, досить відома постать така серед євреїв в Синедріоні. Його слухали, його поважали. І ось саме він стає е, певним чином на захист всього того, що відбувається. Небагато є мудрих людей, які могли б просто зупинити свавілля горделивих людей, які вважають себе такими людьми, що знають все. Вони виносили вироки, вони приймали надважливі рішення, і подібно тому було прийнято рішення стосовно Ісуса, кажучи, краще одній людині загинути за весь народ, ніж всім загинути заради одного. Такі, знаєте, рішення, які приймалися не просто е, так спонтанно, а виважено. Вони дослідили, вони зрозуміли, вони в законі були наставлені, але саме ця зухвалість, тілесність і небажання бути підкореними волі Батька Небесного спричиняло ці безглузді речі, які спостерігалися в Божому народі. І ось Гамаліїл промовляє е, до цих народ, людей, що зібралися в Синедріоні. І він сказав їм: мужі ізраїльтяни, подумайте добре про людей цих.
Що ви маєте робити з ними? Бо незадовго перед ними з'явився е, Тевда, видаючи себе за когось великого, і до нього приєдналися з чотириста чоловік. Але він убитий, а ті, що слухалися його, розійшлись і зникли. Е, цей Тевда, він проголосив собі месію якраз напередодні того, як е, блага звістка від Христа пролунала по Ізраїлю і потім понеслася по всьому світу. Він зібрав біля себе десь чотириста людей, але він був страчений римлянами, йому відтяли голову. І він свідчить про нього, це відомий факт, і каже, дивіться, його історія, месіанство закінчилося досить швидко і не нашими руками. А уявіть собі зухвалість вчинків священства того часу. Священства того часу вони радилися натомість, щоб знищити апостолів. І він каже, він був убитий, а ті, що слухалися його, розійшлись і зникли. Після нього під час перепису постав Юда з Галилеї і повів за собою багато людей, але загинув і він, а ті, що слухалися його, розсипалися. І тепер кажу вам, відступіться від цих людей, залишіть їх, бо коли це починання і ця справа від людей, то розпадеться. А якщо від Бога, то ви не можете зруйнувати його. Стережіться, щоби не стати вам і богобірцями. Вони послухалися його. Дивіться, такий надзвичайний вчинок прийняття рішення. Залиште для Бога. Якщо ви навіть в чомусь переконані, якщо ви вважаєте, що ці апостоли заблуди, просто залишіть їх. Бог попіклується про цю справу. Бо якщо ви підете проти них, а їх післав Бог, то ви станете богоборцями. Не робіть цього. Залишіть цих людей. Знаєте, друзі, це не просто важлива була порада, яка свідчила саме про те, що ця людина була Божою людиною. Він навчав Божих справ. Він дійсно був поважний, був, бо мав мудрість від Бога. І він пропонує таке, знаєте, Боже рішення стосовно апостолів: залишіть їх. Бог сам розбереться. Друзі, ми сьогодні можемо мати певні виклики цього світу.
Певні виклики, і в чомусь ми можемо бути переконані і бажаємо, о, я зараз вступлюся, о, я зараз скажу, я зараз зроблю, о, я зараз зі мною Господь. Якщо ти маєш сьогодні відкриття від Бога, що Господь посоромить, дай йому таку можливість. Просто залиш. Бог знає, як провести, бо ти на, на кшталт цих людей, це, це були люди, які були виконавцями Божої волі в Ізраїлі. Але вони були настільки переконані в тому, що ці люди заблуди, що хотіли просто стратити їх. Просто стратити їх. І їх зупиняє, навіть я б сказав би, не мудрість людська, а мудрість Божа. Просто зачекайте. Просто зачекайте. Пам'ятаю одну історію, така важлива була. Я ще був таким юним християнином того часу, і мало б вирішитися одне питання стосовно однієї молодої пари. І настільки накалялася ситуація, я не буду в подробиці, ми зібралися з пастирями, з служителями і вирішили відвідати, відвідати цю родину, де батьки, вони просто, ну, попросили зустрічі з служителями, бо донька настільки наполегливо, скажімо так, тиснула, не то, що там просила благословіння батьків, просто зневажливо тиснула от, на те, на те, щоб батьки дали згоду, а та, але там була передумова і стосовно цього молодого чоловіка, і її поведінки, його поведінки, інформацію, яку мали про, про, про його, про неї. І ось ми прийшли для того, щоб поговорити. І коли е, старший пастор, він послухав е, сторони, які висловлювали свої думки стосовно того, що відбувалося, він каже, ми зробимо наступним чином. Ми забороняємо вам місяць спілкуватися. Просто, ви любите воно? Так, ми любимо. Забороняємо місяць вам спілкуватися. Якщо ви коритеся і за цей час з вашими стосунками нічого не відбудеться, ми вас благословляємо. Батьки, ви чуєте? Чуємо. Ви, ви погоджуєтесь? А вони такі знову навернені були, їм було так цікаво, як ці речі робляться. От, вони такі послухали, ну, як скажете, пастир, коримося, служителя, коримося, молимося, молимося. Здавалося б, така умова простенька, да? Ви просто місяць не спілкуєтеся, якщо нічого не відбувається, ви в послусі, ми вас благословляємо, ідіть, вінчайтеся. Ідіть, вінчайтеся. І знаєте, пройшло трошки часу, мені здається, навіть тиждень не пройшов. І цей молодий чоловік був викритий в блуді. Уявіть собі, там він одружується, а тут блудить.
І питання було вирішено. Всі знаходилися в мирі, всі знаходилися в спокої, просто дали на розсуд Богові. І Бог розсудив. І довго себе чекати він не заставив. В подібній історії, знаєте, ця така думка, можливо, пролунає в вашу проблему, хто чує зараз. Бо у вас, мабуть, уже фантазії немає, як зупинити ці процеси або, наприклад, як проштовхнути ваше переконання. Але якщо хотіли би перебувати в руці Божій, просто станьте перед Ним, проведіть в порядок свої стосунки, покайтеся, якщо потрібно, і скажіть: Господь, Ти царюєш. Я, як людина, не можу цього вирішити. Але над цим всім є Ти. Виріши це питання. Виріши це питання. Колись давно я ще був в бізнесі, і людина, яка довший час ми були разом, поруч, і між нами досить великі суми грошей ходили. Сенс заключався в тому, що я мусив виконати певну працю, скажімо так, авансом. І коли справи були зроблені, я документацію передавав, і мені платили кошти. От. І ці кошти, вони мали б збиратися, бо багато людей було в цій справі, поки всі назбираються, і мені приходилося вкладати свої кошти, чекати, поки питання вирішиться, і потім приносити документи, і потім чекати, коли вони назбирають і віддадуть. І останній раз, наша остання справа, вона була одна з таких е, коштовних, досить велика сума фігурувала. І я прийшов в офіс для того, щоб отримати. І колега мені каже: ми ж розрахувалися. Я кажу, як, ну, як ви розрахувалися? Ви серйозно? Я привіз документи, ми з вами не зустрічалися, ви розрахувалися? Так, ми розрахувалися. Я кажу, ви розумієте, що це брехня? Ні, ми розрахувалися. Вона кличе бухгалтера свого. Бухгалтер каже, ні, ми не розраховувалися. А та каже директорка, ні, я знаю, що я розрахував, все, йди геть. Питання закрито. І знаєте, в мене так я трошки двоївся, я приїхав в офіс, ми тоді на, на Хрещатику офіс був, був у нас, приїхав до шефа, кажу, так і так, нас кинули, бо це була загальна справа. Він каже, ну, дай мені цю людину, я з нею розберусь. Мої охоронці зараз поїдуть і вони вирішать це питання дуже швидко. І я таки, я розумів, чим це може закінчитися, я кажу, ні-ні-ні. Я за це платив своїми коштами, не офіс платив, не компанія, я заплатив свої кошти. Ці люди мене кинули на гроші. Я не можу так вчинити. Він каже, ти що, дивний? Що ти просто зараз ці гроші просто на вітер тебе кинули і ти просто так залишиш? Я кажу, Бог бачить.
Бог бачить, я не можу інакше вчинити. І знаєте, коли я пішов з офісу, він, він був геть здивований, він знав, що я віруючий, і розумів, що я трошки не сповна розуму в таких вчинках. От, тим більше, коли це за своє. І я просто тоді помолився, сказав: Господи, я просто перед Твоїм святим лицем. Я був вражений таким вчинком, я був вражений такою зрадою, настільки підступно, зухвало, але я сказав: Господи, Ти дав, Ти взяв, Твоє ім'я нехай буде благословенне. Ми більше жодної справи не мали з тими людьми, і її компанія розвалилася після того. Але, знаєте, досить швидко, на, на протязі, мабуть, наступного дня або через день, Бог відшкодував набагато більше. Знаєте, коли ти не, не розраховував заробити, і раптом ти заробляєш, заробляєш, заробляєш. І я пам'ятаю, коли вже перевалив, я, я розумів, Бог повертає моє. Просто Бог повертає моє. Але коли сума перевалила майже вдвічі і перевалювала вже, я кажу: Господи, мені достатньо. Я зрозумів, я маю стосунки з тобою. Я і так тобі вдячний, навіть якщо б ти мені не повернув би. І знаєте, коли я щиро це говорив перед Богом, Бог подвоїв цю суму. Слава Ісусу! Можливість бути в руці Божій, віддатися в Його владу. Це момент, друзі, коли в нашому житті щось відбувається, передивитися свої шляхи, обійти жертовник свого серця. І якщо ти маєш переконання, що ти прощений, омитий кров'ю Господа, ти не зрадив Богові. І така жахлива річ сталася з тобою, Бог проведе і не дасть тобі посоромитися. Слава нашому Господу! Але як закінчилася історія з апостолами? Сороковий вірш. Ми читаємо, хто слідкує, п'ятий розділ Дії святих апостолів, сороковий вірш. «І покликавши апостолів, висікли їх, заборонили їм говорити про ім'я Ісуса та й відпустили їх. Вони ж вийшли з Синедріона, радіючи. Їх висікли, їх принизили, їм заборонили говорити про ім'я Господнє, а вони виходять з Синедріона і радіють. Чи не дивні люди? Чи ми з вами, брати та сестри, не дивні люди? Коли ми страждаємо за віру, коли ми страждаємо за ім'я Господнє, це час радіти перед Богом, час дякувати Господу. І чому вони раділи? Тому що удостоїлися прийняти зневагу за ім'я Ісуса Христа.
Можливо, друзі, хтось, зневажаючи вас за те, що ви віруючі. А, віруючий, він не буде судитися, він не буде битися, він не буде робити ті чи інші речі. Заберу в нього його. Але знаєте, друзі, в нас є Господь. І якщо ти навіть сьогодні маєш втрату, тобі досить боляче, що тебе висікли, радій. Дякуй Господа, що зневагу ти поніс як досконалу жертву перед Христом Ісусом. То для тебе є честь. Якщо ти дитя Боже, і в тобі в розумі є боротьба, як мені вчинити з тим, хто протидіє мені? Ворог, який гвалтує, грабує, знищує, як мені бути з тим? Якщо віддаш в руки Божі, якщо ти натерпівся від Нього, у Бога для тебе є надзвичайне. Хочеш побачити? Довірся Йому. І в цій молитві давайте ми станемо перед лицем Господнім і в подяці. Просто всі наші негаразди, всі наші духовні війни, які ми зараз ведемо. Можливо, ти в тупіку, і в тебе не вистачає мудрості, як подолати ту чи іншу перешкоду. Залиш для Господа. Скажи: Господи, я Твоя дитина, я приніс біля Твоїх святих ніг, а Ти забери, забери цей тягар. Я хочу побачити Твою славу. І в мирі, і в спокої, навіть залишаючись в зневазі. Можливо, ворог, він каже, Гамаліїл, відпустіть їх, а ці привели, ще стусанів їм надавали, висікли їх. І навіть в тому Господь благословив. І вірю, що цю жертву прийняв від них, бо ім'я Господнє продовжило прославлятися серед юдеїв і поширюватися по всьому світу. Саме через тих людей, які прийняли цю зневагу і прославили Бога, і подякували Йому, радіючи. Амінь. Помолимося. Батько Небесний, ми знову і знову схиляємося перед Твоєю величчю. Боже, Ти бачиш, скільки у нас сьогодні є негараздів, Боже, скільки є питань. Ти бачиш, Боже, в наших питань деколи є конкретні імена, конкретні особистості, Боже, і ми знаємо, що над всім тим є Ти. Господи, ми не почули жодного слова з уст апостолів проти Синедріону, Господи, вони просто мовчки стерпіли наругу, знущання, Боже, побої ці, Господи, і залишаючись вірними Тобі, Господь, єдине, що вони зробили, вони Тебе подякували, прославили і, радіючи, пішли далі. Слава Тобі, честь! Слава Тобі і честь! Ми віримо, що Твоє Писання, воно виконається і в наших конкретних ситуаціях, Боже, про які знаєш Ти, які бачиш Ти, Господи, слава Тобі і честь, алілуя. В ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса поблагослови нас, збережи нас Твоїми руками святими пронзеними, Боже, провадь в тіні крил Твоїх, алілуя. Не дай ворогу надзнущатися над нами, Господи, бо життя має бути збереженим, алілуя, бо Ти потребуєш ще Молитовників, Ти ще потребуєш наших молитов. І саме ця ніч засвідчила нам про те, амінь, алілуя, що Ти маєш плани на нас, амінь, алілуя. І ми не будемо просто сторонніми спостерігачами, ми будемо саме тими дієвими, алілуя, алілуя, які, які на ниві Твоїй, Боже, будуть звершувати необхідну працю. І ми лише скажемо, що повелиш нам робити, Господи, алілуя, в ім'я Ісуса, благослови. <clears throat> Благослови, святий, праведний, милосердний, благослови. Ми дякуємо Тобі, Боже, ми дякуємо, що Ти даруєш життя. Ми прославляємо Тебе, радіючи, що в нас є ще бажання служити. І ми будемо служити і на протязі сьогоднішнього дня в молитвах, в домашній групі, в співі, в віршах, в проповідях, і знову молитви, і знову молитви, і знову молитви віри, алілуя, бо Ти поставив нас на цьому місці, алілуя. Алілуя, щоб бути духовним П В О, Авва Отче, для Твоєї церкви і для Твого народу, і для всіх покликаних з нами разом в ім'я Ісуса. Благослови, святий, праведний, милосердний. Ти бачиш, де ми маємо бути, що ми маємо чинити, Господи, в ім'я Ісуса. В ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа, Авва Отче, амінь. Алілуя, алілуя. Ми цінуємо Твоїм Словом, ми цінуємо нашими стосунками, Господи, тому саме сьогодні, саме в цей час, Господи, ми є перед Твоїм святим лицем, ми є в Твоїй святій церкві, Господи, і разом ми є братами і сестрами, нареченою Твоєю, Господи, яку Ти полюбив, вічною любов'ю Твоє благовоління є над нами. Амінь, алілуя. Алілуя, Господь. І ось ця мить, Боже, коли всі наші тягарі і всі наші, наші невирішувані питання ми віддаємо Тобі, Господь, ми віддаємо Тобі, Господь, і людей, які протидіють, які нас зненавиділи, які говорять погане проти нас і бажають, щоб церква Твоя була знищена, Боже, вони в Твоїй владі, Боже. Ти бачиш і знаєш все. Ти бачиш і знаєш все, а від нас прийми подяку в радості, в смирінні нашого серця, Боже, бо бачимо, що Твоя рука є в нашому житті, і Ти продовжуєш нас берегти, Боже. Благослови в ім'я Ісуса. Збережи своє насліддя, збережи, Боже, братерство, Господь, яке сьогодні пильнує над своїми шляхами, над шляхами церкви, Господи, і нашої країни загалом, Боже, благослови. Тобі подяка, нехай буде слава і честь, наш люблячий Бог, Отець, Син та Дух Святий. Амінь.